Всем добрый вечер. Вот не прошло и суток, и к нам завітали гости. Гости в том плане, що прибігає сусідка. Ну, сусідка тут через пару хат живе. І ка- І каже, тут у вас біля сарайчика кошеня пищить маленьке. Пішов туди терміново. Да, на земле валяється перед входом в сарайчик. Кошеня, якому, ну, дня чотири максимум. Сліпе, беспомощное, на земле. Ех, зараз я вам покажу. Зараз воно в пунбоксі отогрівається. Тут бутилка гарячої води. Зараз, ну, спить. Ех. Зараз ми терміново шукаємо маму. Ви гадаєте, хто це зробив? А я вам ставлю от почти кадрів відео з камер наблюдения. Хто це зробив? Ви побачите. Ви побачите, хто це зробив. Що робить? Питання відкрите. Так.
Він їсти хоче, чи вона, чи він.
Ось.
Вона,
А
А це вона?
Буся, і це вона.
ці кошечки, що ми со
Оце
Оце два
смітника.
це пальця смокче.
наших, а це ж тих двоє. Вже, боже, яке це маленьке.
Італії за Італії за. <laughs>
Забери Бусю.
Буся.
А ти куди мостишся?
Буська, ходи, ходи, ходи.
Стой, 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 стой.
Сраку то свою мост.
Буся, все волочиш.
Давай.
Давай бігом кормить, де ти лазиш. Дитя голодне.
Та ну вроде такі не голодні.
Оце їсти хоче, вже мене за пальця хватить.
Да, да, уже.
Яке гарненьке, боже.
А щоб ти холодна. Ну, ой, хороша ти, ти така умнічка.
Ну таке.
Красунька. Я пахну котами, ми ж там.
Все добре. Як ви побачили по цьому тільки що відео, этот, історія поки йде хорошо. Пока, ну, не хеппі далеко. Треба, щоб воно Ех, кормилась, виросла, не захворіла і була е, досить в яку сім'ю пристроєна. Але поки що так. Чого це так не зробили ті люди, які підкинули, задається питання. Чого вони вирішили це скинути зі своїх плеч, віддати нам? У нас немає годуючих мам, щоб ми могли. Добре, ми кинули пост, Фейсбук, знайшли годуючу маму, від... люди відкликнулись, ми приїхали, та чужих людей так само. Чужу, чужого котика взяли, як свого, і прилаштували до мами кошки. Чого це так не зробили вони? Питання. Як їх воспитують в школі? Питання. Як їх воспитують батьки? Питання відкрите. Одні знаки питання. Куди ми движемося всі? Тоже питання. Де наша любов? Чи залишилась одна черствість? Питання. Ну, от таке риторичне питання на ніч. Всім дякую, всім до побачення.